Ну що, друзі, посилка номер три від тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року. Як ви бачите вже по цифрам, в цьому заїзді у мене три посилочки. Чаю приїхало багато, чай різноманітний. І чай для себе, для мене в першу чергу, бо я беру для себе чай. І для вас, бо ви через мене можете його також придбати. Отже, що тут? Тут, як завжди, маса паперу. Папір хороший, толковий, крепкий. Як завжди, Саша, постачальник, розуміє, що мені треба папір для пакування. Ну, беру з вдячністю. Тепер переходимо до пуерів. Є у нас наступна позиція Тайті. Відомий досить пуерчик, це Шен. Є такий самий чер-, червона коробка, це Шу. Е, цікава позиція, знаєш чим? Що це гарна можливість і на подарунок, і самому собі взяти. І ціна, здається, вісімсот гривень. Так, сто перший. Е, це червоний юнанський чай. Звичайний червоний юнанський чай. Але він має такі аромати, е, меду і троянди. десять пачок двісті шістнадцять. Ви вже просто його вигрібаєте постійно, тому мені надоїло, я його беру десять пачок, хай собі буде. десять пачок двісті шістнадцятого. По всякому. Це червоний також юнанський чай на кожен день. Перевірений, в общем, надьо-, надіжна позиція. Далі у нас, е, каркаде. Мене замовили, е, трохи каркаде люди п'ють. Каркаде у нас також є. У нас є анчай, що що хочеш. І каркаде, і анчай, і так далі. Крута позиція, яка прийшла останнього разу. Е, колекційний чай. Це шу. Здається, він шістсот п'ятдесят гривень. Його вартість. Він такої гарної, гарної толкової якості. Цифри про це говорять. сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, вісім, один, сімдесят п'ятий рік рецепт. Вісьмірка, вісім це, е, це значить його якість сировини по дев'ятибальній с-, с-, системі розрахування він на восьмому місці, тобто вище тільки дев'яточка. І перше це номер виробника. З-, перший номер це Куньмін. Ну, цікава історія. Далі. Трошечки у нас, е, гунтіна з рисом. Зали... з-, ага, трошечки, їх п'ять штук мені прийшло. Залишки ось цього чаю. Я його замовляв десять штук. Прийшло тільки два, тобто мені прислали остатки. Мені дуже обідно. Е, неймовірний шупуер. Дуже простяцький, багато струпалів, но вкуснячий, вкуснячий чай. Тобто вони його роблять, якась технологія така цікава, що він достойний нашої з вами уваги.
І дві нові позиції. позиції. чотирнадцятий рік, сировина дві тисячі другого року, це вже цікаво. В рисовому папері. Ну, це я буду пробувати видавати вам вже інформацію. Це двісті п'ятдесят грамові, по ціні скажу пізніше, здається, вони біля п'ятисот гривень. Таких варіантів у нас вже валом. І наостанок, для тих, хто хоче просто зранку випити і побігти, і бігти не зупиняючись, Шен Пуер, перевірений. Це ювілейна серія, він колекційний, в нього все-все-все-все забито, всі такі, у них є шен і шу от цього виробника. Дуже крута позиція, триста десять грам, здається, сто, тисяча двісті гривень. Ну, для тих, хто хоче енергійний бадьорий шен, такий взривний, ось це він. Тому, народ, звертайтеся, наразі це все. Чаю валом. Хай нам Бог благословить тепер мудрістю пити і перемагати. Всім гарного чаювання, до перемоги з Богом. Мій номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Народ, всім дякую за увагу.